Ворог продовжує обстріли мирних жителів на Херсонщині. Лише завчора росіяни випустили по українській території майже 250 снарядів. У Херсонській обласній військовій адміністрації зазначили, під час атак рашисти використовували важку артилерію та безпілотники. Є влучання в житлові квартали різних населених пунктів. Задіювали російські солдати і дрони-розвідники, а з них скидали на мирних жителів гранати. Утім, за даними посадовців, внаслідок обстрілів загиблих та поранених серед місцевих немає. Ну а більш докладно про те, що відбувається на Херсонщині, поговоримо з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, ворог не припиняє атаки. Зі зведень оперативного командування «Південь» знаємо, що атакує і керованими бомбами, у тому числі Херсонські та Бериславські райони. Де зараз найважча ситуація в області? Які населені пункти найнебезпечніші?
Ну, за минулу добу десь 236 снарядів прилетіло на населені пункти, і це населені пункти саме, які знаходяться вздовж річки, це 90% цих снарядів прилетіло по цим населеним пунктам. Це найбільш обстрілювані райони від Берислава до Херсону і від Херсону туди трохи далі за Білозерку. Це найбільш обстрілювані райони, це і Івановка, Кізомис, Токарівка. Тобто всі населені пункти, які знаходяться в червоній зоні, вони постійно обстрілюють і об'єкти і інфраструктури, і об'єкти, які логістикою займаються, і ну, для того, щоб, я так думаю, що це робиться для того, щоб вони якось роблять спроби для того, щоб ми не могли переправлятися на той берег, щоб не могли наступати. Але наші Збройні сили все контролюють і також гатять по ним, йде контрбатарейна боротьба постійно, і вони їх знищують на тому березі також.
Угу. А зараз просто, от коли ми з вами розмовляємо, у нас глядачі бачать на екрані відео наслідків. Чи може я вас запитати, які наслідки останніх ударів ворога?
Ну, останні удари це якраз були керованими авіабомбами по Кизомису. Там потрапив під обстріл якраз таке підприємство портового значення, і там загинула людина, 59-річний чоловік. Також по Білозерці гатили, але вже такої артилерії, там також загинув 34-річний чоловік. Постійно гатять і по Херсону, і по Бериславщині. Там вони деякі попадання були і по енергетичній інфраструктурі, але наші енергетики все контролюють і постійно, як тільки обстріли прекращаються, вони виїжджають на місто, все ладнають, щоб у людей було світло і могли продовжувати працювати і жити просто. І наслідки якраз руйнування цих об'єктів і руйнування житлових будинків. Люди постійно звертаються, заяви пишуть на те, що знову прилетіло, знову снаряд у хаті, і виїжджають піротехніки, знешкоджують ці снаряди, але руйнується житло, руйнуються адмінбудівлі. Тобто ситуація, в принципі, не змінилася за останній час.
Скажіть, будь ласка, по-перше, чи прислухаються люди до рекомендації евакуюватися? Це перша частина, а друга, ви ж розумієте, що зараз, особливо зараз період Великодніх свят, і багато українців повертаються додому бодай ненадовго. Ну, ми розуміємо, чому. А чи становить це проблему, чи піддають себе небезпеці ті, хто повертається, навіть якщо на короткий період?
Дивіться, по евакуації постійно у нас виїжджають від 50 до 80, 100 людей виїжджають, це які користуються саме безкоштовною евакуацією, яку організувала і міністерство ТОТ, і ми разом з ними, і вони безкоштовно їдуть в населені пункти, де їм надаються і житло, і допомога видається. Тобто, вони виїжджають, але ми не можемо точно сказати, скільки виїжджають без, не користуючись цією послугою безкоштовною. Щодо повернення людей на Великодні свята, так як в нас немає, ми на Раді оборони області заборонили відвідування кладовищ і бачили на Великодні, коли б на свята багато від'їжджало людей саме, і люди розказували, і жіночки, що вони їдуть до своїх дітей, там, яких не бачили вже там, більше року. І більше людей все-таки виїжджало в більш спокійні міста до своїх рідних, ніж повертались сюди. І тому не було такого напливу, але люди просто приїжджають на свої, в села, повертаються багато людей з села, які зараз менш обстрілюються, більш-менш безпечні села. Вони повертаються, вони пробують засаджувати городини, які там в них залишилися, які не заміновані, і люди пробують відновляти все.
Пане Олександре, дякую. Дякую вам за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Так, люди повертаються, це ж наші люди, звісно, город важливий. Це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую і за можливості. Хай день буде гарним для вас. Дякую.